Ще пару днів, на вулиці весна, і наші ноути почнуть знову грітися. Як їм допомогти? В цьому відеообзорі я хочу показати вам, як можна з користю використати кулер ось такий. Цей пристрій дозволить вам, як кажуть, вбити зразу двох зайців і охолодити ноут від перегріву, і розширити його зовнішню пам'ять. У нього не просто вентилятор, у нього ще і вбудований карман. Перевертаємо. І от дивіться, з цієї сторони знімаємо кришечку. Ось. І бачимо вінчестер на 320. Хоча можна вставити і на 500 гіг. Тобто це є хороша додаткова пам'ять для нашого ноута. Крім його охолодження, він ще розширить його пам'ять. І це ще не все. Крім кармана на 2,5 дюймовий диск цього кулера є ще 3 USB 2.0, куди ви можете підключати свої флешки, диски. В нього є також рознім для підключення до комп'ютера, зараз вам покажу. І є також незалежний рознім для підключення зовнішнього живлення на 5 вольт. Підключення до комп'ютера відбувається за допомогою так званого В-кабеля. Одна сторона має два розніми USB, які вставляються в відповідні розніми ноутбука. Інша сторона має один, який вставляється в відповідний рознім кулера. Все. Кулер підключено до ноутбука. Причому ми можемо кнопочкою спеціально на кулері включати режим охолодження або виключати. При цьому HDD 2,5 буде доступний весь час. Ось ця кнопочка. Включили, відповідний індикатор загоряється. Іде охолодження і працює диск. Якщо охолодження не потрібне, виключаємо кнопочку, а диск все одно доступний. Назва кулера – підставка Cooler Master COIX Stretch. Крім звичайного застосування кулера для охолодження ноутбуків, цей кулер можна застосувати і для охолодження інших пристроїв, зокрема медіаплеєрів. Ось у мене є медіаплеєр OPlay HDP R3. Хороший медіаплеєр, але він іноді перегрівається. Щоб цього не сталося, ми можемо використати цей кулер. Ось як красиво сідає він на кулер. І тепер, підключивши, медіаплеєр має, до речі, два USB порти. Ось вони. Підключивши до цих портів кулер, ми можемо не тільки охолоджувати медіаплеєр, а й розширимо його пам'ять. Тепер подивимося, яку вигоду ми отримали, підключивши наш медіаплеєр через оцей кулер. Значить, у два USB порти ми проключили кулер. Далі в 3 наших USB порти кулера ми проключили флешку, ось вона біла крайня, ми проключили В-кабелем жорсткий зовнішній диск. Ну і в самому кулері також ми бачили раніше, стоїть також 2,5 жорсткий диск. І плюс ще є карманчики для підключення SD-карт. От вставлена SD-карточка на 16 ГБ. Тепер подивимося, як це виглядає на екрані монітора. Ми бачимо пристрої, які підтримує наш медіаплеєр, UPnP, мережа і USB. При допомозі пульта, ось цей пультик, ми можемо пройтися по цих пристроях почергово. Нас інтересує USB. Окей, заходимо. І ми бачимо диски C, D, E, G, H і диск I. Відповідно, це розбитий на два жорсткий диск C і D, це розбитий на два другий жорсткий диск D, E і G, і флешка H і наша SD-карточка. Тобто сам кулер охолоджує медіаплеєр, плюс значно розширяє можливість по підключенню зовнішніх пристроїв. Це досить вигідно. Підведемо коротенькі підсумки нашого огляду. І так, якщо ви вирішили охолодити свій ноутбук або інші пристрої, купляйте кулер, але не простий кулер, а кулер, подібний до нашого CHO IIX, який не тільки охолоджує ноутбук, медіаплеєр, інші пристрої, а який і розширяє їхні можливості. Зокрема, дає можливість підключити всередину в карман цього кулера 2,5 дюймовий диск до 500 ГБ, який дає можливість підключити в USB хаб трьохпортовий інші пристрої, USB-пристрої. Це значно розширяє можливості ноутбука, розширяє можливості медіаплеєра. Вибір за вами.